Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Шоколадна лихоманка. Казка з книги «А що вигадав ти?». Авторка Юлія Даниленко. Автор пісень Борис Гриньов. Чи подобається вам шоколад так, як мені? Ні, навряд чи. Я його обожнюю. Однак у шоколаду так багато видів, як же нам їх розрізняти? У тропічному лісі завжди тепло й волого. Дерева своїми гілками торкаються неба. Там навіть можна побачити плоди какао-дерев, схожі на гігантські коричневі лимони. Кожен із них має жорстку шкарлупу, всередині якої ховаються маленькі какао-боби. Навколо лунає спів пташок, мавпи гойдаються на гілках, птахи розфарбовують небо яскравими кольорами. Різноманітні папуги гомонять одне з одним. Навіть жаби здаються різноликими завдяки розмаїттю кольорів. Під ногами простягається килим зі стобарвних квітів, які наповнюють повітря неймовірним ароматом. Усе це робить ліс надзвичайно казковим місцем. Отамочки й сталася ця незвичайна історія. Дозвольте вам представити. Це шимпанзе на ім'я Берта. Якщо подивитися на неї, то вона здається звичайнісінькою мавпою. Її домівка високо на дереві між гілок. Берта така ж спокійна і розважлива, як і всі інші шимпанзе. У мене завтра день народження. До мене прийдуть мої друзі привітати мене. Мені так хочеться їх чимось здивувати та приготувати щось особливе, а це буде нелегко. Тож відправлюся я в ліс на пошуки продуктів, а дорогою поміркую, чим саме їх пригостити, хвилюючись, вигукнула Берта. Тож Берта вирушила на пошуки в ліс. Вона шукала продукти, із яких зможе готувати. Після довгих розшуків шимпанзе дісталася місця, де росли найсмачніші какао-боби.
На мить вона замислилася, і в її голові з'явилася дивна ідея. А чи не приготувати до столу щось солодке? І з цією думкою вона зірвала боби. Але мені тепер потрібен цукор. І шимпанзе пішла шукати пальму, щоб зробити пальмовий цукор. Ще треба дістати трохи молока. Для цього згодиться і кокосовий горіх. Зібравши все необхідне, шимпанзе прийшла додому та почала готувати. Спочатку в неї нічого не виходило, але після декількох спроб вона скуштувала свою страву та зраділа. О, кожна краплинка цього чудового творіння тане в роті. Я щаслива. Це саме те, що я хотіла. Спробую повторити, але замість цукру додам трошки меду диких бджіл, викрикнула Берта. Цього разу вийшло ще смачніше. Шимпанзе намагалася вигадати назву цій чудовій насолоді, але це їй ніяк не вдавалося. Наступного дня прийшли гості. Серед них були шимпанзе, гібони, лемури, а також її пернаті друзі – папуги та колібрі. Вітаємо! З днем народження! Хай щастить! Вони привітали її та подарували подарунки. А коли настала черга Берти їх дивувати, вона мимоволі вигукнула. Пригощайтеся, будь ласочка, шоколадом. О, я вигадала назву. Гості були в захваті й раділи. Ніколи не їли нічого смачнішого. Вітаємо, Берто, із чудовою знахідкою. Будь ласочка, розкажи, як ти це зробила, попросили її гібони. Я вирішила тримати це в таємниці, відповіла Берта. Але я із задоволенням усіх вас пригощу. Чутки про смачні ласощі пішли лісом. І з часом шоколад став улюбленим смаколиком тварин. Однак ніхто не зміг його відтворити. Під величезною пальмою на галявині прилаштувалася велика крамниця ворона Джозефа. У ній можна було купити все, що потрібно тваринам.
Джозеф запропонував Берті співпрацю. Берто, шоколад, кар, це найсмачніше, що мені доводилося куштувати. Я пропоную тобі продавати його в мене. Він усім дуже сподобається. Гаразд, я буду загортати невеликі шматочки шоколаду у велике листя дерев, а коли буде збиратися достатньо, то приноситиму для продажу в крамниці, погодилась Берта. Потихеньку кожний мешканець лісу скуштував диво Берти. Особливо цим солодощам раділи лісові ласуни. І з часом з'явилась і пісенька. Її придумав малайський ведмідь, який полюбив це смачне диво більш за всіх. Усе частіше й частіше вона лунала лісом. Кожний в лісі дуже радий, що ласує шоколадом, і ведмеді, і пташки, і жуки та й павуки, дядько Джозеф з охороною, де у тебе є схорони, тут з шоко-шоко-шоколадом. Ой же, як малеча рада, і дівчата, і хлоп'ята одяглися в шоколад, і обличчя в них і п'яти в шоко-шоко-шоколаді. Дядько Джозеф з охороною, де у тебе є схорони, тут з шоко-шоко-шоколадом. Ой же, як малеча рада, все потрібне швидко знайдуть для солодкого параду. Всі у лісі дуже раді, що ласують шоколадом. Однак через деякий час у крамниці з'явився й інший шоколад. Він відрізнявся від Бертиного різними добавками. Ми додали в шоколад горіхи. Це робить його іншим, але теж смачним, раділи білочки-летяги. А мені вдалося зробити його із сіллю. Мій шоколад має попит, стверджував гібон. А я поклав у нього корицю. Вона надає йому вишуканого смаку, промовив лемур. Видів смаколика стало настільки багато, що Джозеф почав плутатися. Листя з дерев, у яке загортали шоколад, було однакового кольору. Іноді було вкрай важко розрізняти солодощі. Все більше тварин приходили до нього поскаржитися, що вони отримали не той смаколик, який просили.
Одного дня тварини зібралися біля крамниці, щоб вирішити, як із цим бути. Вони були незадоволені. Я купувала солодощі Берти, а отримала смакоту з горіхами, скаржилася сова. А мені замість шоколаду з горіхами дістався солоний, казав лемур. Ми хочемо отримувати те, що нам потрібно, кричали всі. Нехай кожний сам продає свій продукт. Якщо ми будемо ще й продавати, коли ж нам його робити? Здивувалася Берта. Приготування займає в мене багато часу. А ми ще й збираємо горіхи, підтримала її білка. Тоді слово попросила сова. Я пропоную кожному наносити на листя із шоколадом свій знак. Нехай у Берти це буде зіронька. Вона ж була першою, і тільки вона зможе використовувати такий знак. Більше ніхто. Кожен самостійно повинен вигадати знак. І головне, щоб ніхто ще не мав такого. Хтось за цим має стежити, вигукнула мавпа. Гаразд, нехай це буде сова, ми їй довіряємо, вирішили тварини. Тоді в мене знаком буде горіх, промовила білочка летяга. Я намалював вогонь на своєму шоколаді, похвалився гібон. А моїм знаком буде квітка, гукнув лемур. І з того часу так і повелося, що на кожен смаколик наносили певний знак. Ніхто в лісі більше не плутався, а сова ретельно за всім слідкувала. Кінець казки. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.